Всім привіт! Сажаю огірки. Такий паємничок. Знайшла дома семечки. Хто пам'ятає, 2 роки чи 3 назад я садила огірки. Знов багато насажу. Потім не буду знати, куди їх дівати. Розсаду. Отак зробила. Зараз засиплю землею і полью водичкою. А потім порозсаджую в маленькі вазончики і буду продавати. <laughs> Ще хочу вам показати, що я купила нуду. Хто знає, ще назва така ірга і по-польськи швідошліва. Ось є така етикеточка. Хочу купити великий вазон і посадити тут нуду. Вона самозапильна, тому нормально буде. І ще в мене є таке алоє, яке треба розсадити. Тут уже 4 алоє. Не було 2, а стало 4. Це огірки, це ці квітки, це мені подарували, вони почти засохли. Я їх постригла. <laughs> Це з дому, це з навчального закладу відірвала кусок. Слабо росте, може, тут краще буде. Оце квітка теж учениця принесла. Почала добре рости. Коротше, тут так сонячно, що їм тут класно. Оце стіл, і не прийшла клієнтка. Ну, я не розстраюсь. Просто лишня хвилина для відпочинку. А це у мене базилік росте, я його їм. А це купила такий алоє вера, дуже смачний, з кусочками алоє. Він сік винограда, 13% алоє, ну, а то вода там. А це швепс з імбирем.
Коротше, отак. Так у мене тут свіже, знаєте, заходиш і одразу свіже повітря таке. І взагалі хочу зробити такий кабінет і більше це всякої городини, всяких там алоє, корисних таких рослин. Зробити таке, наче город. <laughs> Ще тут картошки посадити. Кстати, як варіант, можу посадити. Ні в кого такого салону нема, точно, масажного. Можна посадити по картошині в відра, і вона теж уродить. Якоїсь знайти фірмовою. Можна ще малину посадити. <laughs> Коротше, насолоджуюсь приміщенням. Взагалі хочу вже, подумаю, знайти кусок землі, дачі в оренду, і щоб там щось садити. Бо дуже хочеться щось садити. Що вон дерево купила, а воно й прийнялось сразу. Поляла його водою, то воно вчора приїхало. І воно сразу так ожило, розправилось. А це букет нащипала польових квітів. І класно, воно так висихає, буде так стояти. Вообще клас. Треба таких букетів наробити, насушити. Можна теж їх приміняти десь. Коротше, класно. Нема клієнтки, ну і ладно, думаю. Не буду навіть дзвонити їй. Не хоче, хай як хоче. Можна було б подзвонити, сказати, що я не прийду. Ну, не захотіла, значить, має дуже справ.